На жаль, ми сьогодні маємо серед біла дня влучання шахеда в будівлю. Це будівля, яка розташована практично в центральній частині. Це учбовий заклад, це цінна історична забудова.
Ну, по-перше, була інформація від сил протиповітряної оборони, що шахеди заходять на місто, пролунала відповідна повітряна тривога, частина шахедів було збито. Один шахед, відомо, ось ми наразі перебуваємо на місці, влучив адміністративну будівлю одного з вищих навчальних закладів. Зруйновано, відповідно, дах, зруйновано одне перекриття.
Все так відбулося, що і зреагувати не, не успіли. На, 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 всі були в деканаті, а я на своєму робочому місці була за комп'ютером. Ну, звук так дуже швидко наближався, як то на, на інтуїції просто. Зробила два шага з, в сторону з дверей. І вибух, і падає люстра, і я, ну, почула, що вибух у нас.
Атака була вдень, тобто атака була спрямована на те, щоб, напевно, уразити велику кількість цивільного населення, тому що це центральна частина міста, де перебуває е, велика кількість людей, перебуває через дорогу, фактично це ринок, він е, працює е, по вулиці, на, на вулицях знаходилась велика кількість людей так само. Ну, я скажу так, то просто дивом ніхто не постраждав.